Черговий масштабний турнір провела організація «Більярд Черкаси». Його учасниками стали майже 40 більярдистів з різних міст області, а також із-за меж Черкащини. Протягом 2 днів вони визначали переможців та призерів у комбінованій піраміді.
Цього разу організаторам турніру знову вдалося зібрати значну кількість учасників. Крім місцевих більярдистів, перемогу виборювали представники ще кількох міст Черкащини. На змагання також прибули учасники з Києва та Кременчука. Крім чоловіків, свої сили випробовували і представниці прекрасної статі. Турнір відбувався за олімпійською системою. У підсумку третє місце виборов Рустам Саїдов із Золотоноші, який у так званому втішному фіналі переміг Миколу Рябенка із Черкас. А переможцем турніру став більярдист з обласного центру Андрій Шкатов. У вирішальному двобої з рахунком 4-1 він обіграв смілянина Романа Ірклієнка.
Сегодня собралось 38 участников со всей области, Черкасской и также из других городов. Была отличная борьба, все участники награждены ценными призами.
Ну, я уже не первый год участвую в этих турнирах и помню восьмой, девятый года, там, где я только начинал в них участвовать. Было явных фаворитов, может быть, ну, человек 6. Очень рад, что сейчас, допустим, фаворитов таких уже человек 20. То есть не знаешь, когда и от кого ты можешь получить поражение. То есть уровень бильярда в городе Черкасах поднимается с каждым годом. И благодаря, в принципе, этим всем турнирам.
Останній цього року турнір організація «Більярд Черкаси» планує провести наприкінці грудня. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.